Всім привіт! Ви на каналі Різне про життя. Життя дуже різне. У когось дуже кольорове, як всі всі кольори, а у когось більше переважає один колір. Спочатку, напевно, у усіх воно світле. Всі народжуються і всі починають з одного старту практично, дитинства, які тепер є гарні. Ой, тяжко, <laughs> тяжко достати. Які тепер є гарні різні для дітей забавки. Ось, до речі, повітряний пластилін. Дуже цікава річ. Такий м'якенький, приємний, і тягнеться, і ліпиться. Все в назві повітряний пластилін. Один недолік — швидко засихає. Хоча, як у житті, одна сторона медалі швидко засихає. А з другої сторони, якщо зробиш щось гарне, цікаве, то воно збережеться. Буде така фігурка, іграшка чи пташка. Кого яка фантазія. Дуже приємний. Хтось може подумати, це для дітей. Так, це у першу чергу для дітей, але й дорослим не заборонено. Дуже приємний, гарний такий.
Не варто себе обмежувати, що це тільки річ для дітей. Це річ, хто захоче, той собі бере і щось видумує, щось ліпить. У когось в дитинстві не було пластиліна особливо, а у когось був, то якийсь дубовий, <laughs> як за радянських часів. Гарний. Така квіточка. Початок життя. Дитина, білий аркуш. Чиста і невинна. І потім на неї впливає світ. Світ такий різний, різноманітний, різнобарвний, дуже-дуже багатогранний. В першу чергу батьки. Батьки – перші люди у житті дитини. Тому вони мають найбільший вплив, хочуть того чи ні, <laughs> стараються чи не дуже, різні батьки також є. Все одно вони всі впливають найбільшою мірою на подальше життя дитини. Звичайно, дитина – це маленька людина. Вона також має свою волю, діти різні, свій характер, свій прояв у різних ситуаціях. Так. Але часто батьки заганяють дитину в шаблон, щоб діти були однакові. Є велика різниця між вихованою дитиною і дитиною, яка постійно в рамках. Сонячне дитинство, сонячний час у житті людини – дитинство. Коли дитина Є дитиною. Коли вона бавиться, проявляє свою творчість, а не батьківські забаганки. Майже нереально. Батьки ж ліпше знають, краще все розуміють і дуже мало слухають дітей. Не задумуються, а що сама дитина, як вона собі хотіла жити? Вже знають наперед, що їй треба, як вчитися, які предмети, куди поступати. Рідкісні батьки дають вибір. Справді дитині. Не вибір без вибору. Іди туди або туди. <laughs> А справжній вибір. Так само, як і собі не дають вибору. Самі живуть без вибору. І дітей заганяють. Такі рамки. Вибір без вибору. Треба так жити. Ось так. Так диктує суспільство, церква, мода, ще якісь там переконання. А чого насправді хоче людина, дитина? Дорослі навіть себе бояться запитати. Свідомо, усвідомлено. Чого вони насправді хочуть? Не піддаватись чиїмось лозунгам, а послухати себе, свій внутрішній голос, не голос совісті, обов'язку, моралі, а свій внутрішній голос, чого насправді я хочу. Чи подобається мені це, що я роблю? Ніхто не питає себе, а чому? Можливо, просто боїться почути свої відповіді сам для себе. А можливо, не хоче. Багатьох влаштовує все так, як є. Добре та й добре. Як усі, та й нормально. Чого хотіти видумувати? Живем, як живем. Так. А все має значення в житті. Все в житті впливає на саме життя і має значення. Скільки вже відтінків, кольорів. Із трьох кольорів. А якщо довго перемішувати, вийде один. І важко буде сказати, які то були кольори колись, в якій пропорції, невідомо. Життя.